Мурал довіри відкрили на хірургічному корпусі обласної клінічної лікарні. Автор – харківський митець Нікіта Титов. А реалізував інсталяцію франківський художник Ярема Стецик. На думку майстрів, мурал надихатиме пацієнтів на підтримку і довіру, бо лікарня – це те місце, де людина насамперед отримує надію на життя та оздоровлення.
Останні штрихи у створенні муралу міг зробити будь-хто з прикарпатців. На відкритті мешканці міста, пацієнти та працівники обласної лікарні мали змогу на власний розсуд домалювати чи дописати щось на муралі.
Намалювати сердечко і написати ЮА – це буде наша як любов до України в серці і ще й по англійській мові, тому що ми представляємо нашу країну і на європейській арені.
Ескіз для муралу створив харківський художник Нікіта Титов, який від початку війни мешкає у Франківську. Зізнається, хотів, щоб його робота підтримувала людей.
Зараз взагалі такий час, коли нам всім дуже важко. Неважливо від того, хворий ти чи ні, неважливо від того, чим ти займаєшся. І навіть лікарі, які приходять сюди на роботу, вони кожен день стикаються з такими речами, як і всі ми, через яких їм теж важко. Не тільки там лікуючи людей, а ще просто ті новини, які ну, відбуваються в країні, вони важкі для всіх. І тому саме ця робота, вона, ну, мені б хотілося, щоб вона підтримувала не тільки людей, які лежать в лікарні, які звернулися за допомогою, а взагалі просто будь-яку людину, яка сюди приходить.
Художник Ярема Стецик також долучився до організації акції, розфарбовував мурал.
Я тут виконавець, моя роль ніби як основна по маханню пензликами, але Микита зробив гарний ескіз. Я попередні ескізи теж робив, але не такі удачні, а цей був, власне, такий якийсь, ну, коротше, локальніший, мудріший і, звичайно, кращий. Ми всі погодилися. Я тут в ролі виконавця. Мені просто самому по собі це симпатично.
Хороша фотозона для медзакладу і натхнення на гарний настрій для пацієнтів. Так розповідають про мурал довіри працівники обласної клінічної лікарні.
Лікування воно є комплексне, і те, що пацієнти бачать навколо, це допомагає, тобто підвищує позитивний настрій. І позаду національні наші кольори нашого прапора. І вони є така ще локація для фотозони, ще додаткова у нас для студентів, для тих, хто тут перебуває, що підвищує позитивний настрій.
Окрім всього, мурал наближатиме перемогу і стане її символом, кажуть медики. А для воїнів-пацієнтів це ще і своєрідна підтримка.
Якщо йде мова про поранених військовослужбовців, особливо які мають свіжі поранення, вони приїжджають в такому часто нестабільному емоційному стані.
Можуть бути озлоблені на якісь моменти, можуть бути просто знервовані посттравматичними синдромами і так далі. І з часом, там, буквально декілька днів, тижнів проходить, і пацієнт, ми стараємося дуже йти на зустріч, зважати на ці моменти. І пацієнти адаптовуються і швидко, швидко міняються. Вони ближче стають до контакту. Все, що є навколо, також на це впливає. Впливає те, що вони можуть вийти, подихати свіжим повітрям у спокійній обстановці, зустрітися зі своїми рідними.
До організації муралу долучилося близько двох десятків людей. Використали 75 кілограмів фарби.